Луцького ліцею номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського. І сьогодні я хочу презентувати вам свою роботу, це генератор ландшафту. Він написаний за допомогою мови програмування Python. Для інтерфейсу я використав бібліотеку PySide, для, для математичних розрахунків та відображення самого ландшафту я використав бібліотеку PyVista. Ось відповідно інтерфейс програми. Тут ми бачимо параметри генерації, саме полотно та кнопки. Отже, перший параметр – це ширина, тобто size X, далі довжина size Y, min Z, max Z та коефіцієнт посіченості, тобто гострота згенерованої поверхні. Ви можете експортувати дані параметри з файлу. У файлі вони задаються в наступному порядку: size X, size Y, min Z, max Z та коефіцієнт посіченості H. Нажавши кнопку «Відобразити», програма внаслідок шуму Перліна згенерує ландшафт відповідно до псевдорандомної генерації. Тут ви можете побачити згенерований ландшафт, де найнижча точка відповідає чорному кольору, найвища білому, та саму таблицю з числами. Ви можете експортувати усі точки, на, нажавши комбінацію клавіш контрол E, це є в документації, та відкривши цей файл, ви можете побачити роз, дану таблицю з числами, де перше число відповідає координаті X, друге Y та третє – це висоті даної точки. Далі є зручна опція, це початкове значення, наприклад, вкажемо його ось таким. І це означає, що всі наступні ландшафти будуть генеруватись однаковими, тому що початкове значення, тобто seed для псевдорандомної генерації, заданий нами. Ось, наприклад, для наглядності зробимо його меншим і згенеруємо з отаким от сідом ландшафт. Ми можемо побачити його ось таким. Якщо ми згенеруємо його ще раз, то він буде мати такого самого вигляду. Також є опція рівень моря, це рівень заливки у відсотковому еквіваленті даного ландшафту, найнижчим кольором кольорової схеми. Наприклад, якщо ми вкажемо п'ятдесят, збільшимо сам ландшафт, відображимо, то п'ятдесят відсотків даного ландшафту буде заповненим чорним кольором, тобто найнижчим даної кольорової схеми. Також є вибір кольорової схеми, які доступні за посиланням на нашій документації, перейти на яке ви можете з допомогою комбінації клавіш контрол H. Програма нас перекидає на сайт, і у пункті «Документація» можете знайти доступні кольори, де вам відобразиться палітра кольорів, які підтримує наша програма. Ось, наприклад, виберемо колір Cool.
І, е, нажавши кнопку «Відобразити», у нас з'являється кольорова схема, е, ландшафт у вибраній кольоровій схемі. Е, Далі є кнопка Render, за допомогою якої ви зможете зручно переглядати ландшафт у три де просторі, крутивши його, як вам заманеться. Ось тут наглядно видно, що таке море. Це п'ятдесят відсотків зафарбованими ось цим найнижчим кольором. Також для рендеру є функція wireframe. Це означає, що точки будуть не залитими, а лише сполученими між собою сіткою. Це може бути використано, наприклад, у розробці дизайну певного проекту, тому що це виглядає досить красиво. Це зображення можна копіювати у буфер обміну, нажавши клавішу контрол C. Ось воно скопіювалось. Також можна експортувати дане зображення на робочий стіл або будь-куди інше у два формати пі ен джі та бі ем пі. Наприклад, скомпілюємо, експортнемо його в пі ен джі. Для цього вказуємо назву файлу та розширення пі ен джі. На робочому столі з'являється файл з назвою якої ми вказали. Також можна експортувати у розширення бі ем пі. Програмі для цього знадобиться декілька секунд, щоб перетворити е, зображення у формат бі ем пі, тобто з двома каналами чорний та білий. Ось можемо побачити даний ландшафт. Також е, всі параметри, які ми зво-, вводимо, вони зберігаються у, е, автоматично, навіть якщо у нас пропаде світло, наприклад, то перезайшовши в програму, ці параметри відновляться. Також зручною функцією є повноекранний режим, з допомогою якого ви зможете повністю насолоджуватись програмою та генерувати ландшафти у повному екрані. Дякую за увагу.